Привіт, танкіст. Ну що ти, вкачав? Сьогодні буде бій на BZ-75, самий настрільний бій на момент запису цього відео. Тож, пропоную не затягувати та поїхали. Герой наш грає з дев'ятками. Карта Редшер, стандартний бій. З допайочком замість вогнегасника. Наш герой по стандарту їде на напрямок ТТшок. Використовує так звані реактивні прискорювачі. Нагадаю, що у цього танка є механіка реактивних прискорювачів. На десятки дається 6 на бій. Я думаю, що всі вже знайомі з танчиком BZ-176, там дається тільки 4. На вісімки прокачані теж 4, на десятки дається вже 6. Що добре, тому що 4 буває на бій замало. Наш герой під'їжджає до дирижаблю, хоче висунути башню та комусь понапихувати. Але, як ми знаємо з тесту, то башня у нього така не сама крепка в нашій грі. До речі, наш герой грає на голді. Голдове пробиття у нас 319, 650 шкоди разової. Звичайна у нас бобешка і пробиття 258. Пробиття голдою добре, але не забуваємо, що це кумулятивний снаряд. Він не пробиває екрани, заборчики, бочечки, стовпчики і все інше. Тобто потрібно стріляти тільки в броню. Тим часом наш герой, поки я тут розказував за снаряди, наш герой вже дає 1500 шкоди, що з двох вистрілів у нас виходить. До речі, разова шкода тут, ну, така досить добра, 650, начебто. Так, 650, але я дивився реплейчики і часто вилітає по 800. І так, целимося. Ні, не пробиваємо MX. Ну, MX насправді теж добре броньований, але ми не попали хіба. Не побачив. Ну, наш герой тут крутиться, щось пробує робити і цілим. Мішає трішки нам фаза. Ми від'їжджаємо, щоб не отримати. І Так, пробиваємо Т-10, але бачили, куди полетів снаряд, ну, не в то місце, куди цілив наш герой. До речі, напишіть, будь ласка, в коментах, як вам цей танчик і чи будете ви його качати, ну, взагалі. Тому що у мене вісімка, я відіграв на ній, ну, не знаю, боїв, може, до 5, там, 3, ну, щось таке. Хоча я її качнув одразу всю в топ, окрім гусениць. Ну, таке прям. В башню напихують прям дуже добре. Не знаю навіть. Повільна, броня, ну і є, і немає, таке щось. Броня якби є, але з зонами такими не дуже крепкими. Навіть не знаю. Але гармата на десятки добра. Тому що на вісімки 420 якось, ну, якось несерйозно. Хоча б 450, щоб було. Але, ну, не знаю, кому як. І точність. Добре, ми закидуємо у башенку AMX. І точність, ну, така, якби не дуже. Це танчик більш такий ВБРний. То, ну, от як вистріл в Т-10. Цілив в одне місце, попав зовсім в друге та й ще й пробив. Ну, тобто, таке. Але, ну, зрозуміло, ті, хто вміють грати, будуть показувати добрі результати на усьому. Так, наш герой тут потрішечки роздає, Т-10 помиляється, і ми йому щас як накинемо. Ми йому не накидаємо, тому що точність. Точність у нас недобра. Наступним пострілом заберемо. Проб'ємо його. Так, наступним пострілом пробиваємо і вилітає трішки менше, ніж номінальна альфа. І тут такий буде постріл філігранний. Так, попадаємо, попадаємо. ВБР нам допомагає, і ми попадаємо туди, коли цілимо. Так, на нас виїжджає кранваген. Дає нам один шотик. Не пробиває нас. Ми даємо йому постріл на 802, ну такий добрий розмін. Він хоче нас пушити. Ззаді леопард. Друга тичка від Кранвагена, чи то вже третя, то третя, певно, була, так? І ми розуміємо, що він КД, і так, ось у цей момент так, на прискорювачах добивати такі от цілі, в яких залишається там мало ХП, це так. На BZ-76 то я так теж роблю.
Тим часом, о, на нас ззаді виїжджає бабаха, і зараз ми можемо закінчити наше прагнення перемогти. Але, так, ми встигли сховатись. До речі, друже, не забудь підписатись та поставити лайк. Давай ми з тобою так домовимося, що якщо тобі відос подобається, ставиш лайк. Якщо не подобається, то ставиш дизлайк і пишеш чому. Щоб я знав, що потрібно пофіксити, щоб був кращий наш з тобою контент, який ми робимо. Тут ми пробуємо ФВшечку. Трішечки якось десь підловити, щоб дати постріл і щоб вона не дала нам постріл. Чекаємо, чекаємо помилки від ФВшки. Можливо, вона вистрілить у нашого союзника, і ми зможемо на перезарядочки підловити. Так, наш союзник дає постріл, ФВшечка не дала йому постріл, тобто вона заряджена. Відвертає десь башню, наш герой це бачить, і на реакції так добираємо. Альфа нам дозволяє це зробити. Рахунок 8-9, по хпшкам ми приблизно в половину програємо. По карті, ну, певно, теж у нас, ну, трішки гірше танчики, чим у противника стоять на карті, тому дивимося. Так, світиться 283-й. І ми перезаряджаємо ББшечку і не пробиваємо. Не знаю, там хіба танк картонний, чому він його не пробив. До речі, напиши комент, чи тобі випав 283-й назавжди, чи тільки в оренду. Бо мені випав, але в останній день там залишалося щось 10 чи 15 жетонів, і от він мені випав. Буде цікаво почитати, чи тобі він випав. Я так бачив, там Бладі. Бладі теж в останній день він випав. Я так думаю, що в останній день він багато кому повипадав, хто в останній день крутив. Певно, там є якийсь ліміт на випадання танків, і, напевно, він залишився, і хто в останній день там крутив, то, я думаю, був більше шанс його вибити.
Так, тим часом рахунок 8-10, по хпшках ми взагалі вже втричі програємо. Але наш герой, я думаю, цю ситуацію виправить свою альфою 800. Так, наші забирають леопарда, але ФВшка забирає ВК. Наш герой хоче дати ще один постріл по 283-му. Але він там за заборчиками, за домиком і не наважився дати. Снарядів у нас залишилось теж не так багато, 10 нормальних і 2 фугаси. А кого він там хоче? Бландом кинути по вафлі чи що? Він бачить дерева повалені, але дерева валять ще на початку. Так, дає бландом, але не попадає, тому що там видно розрив за деревами. Ну так, трішечки стояло отаке. По карті наші противники домінують, вони зайняли набагато кращі позиції. І більша площадь у них. Наші ПТшка та Леопард там забилися в галочок, сидять, чекають базу. Так, світиться ФВшка, ми одразу перезаряджаємо фугас. ФВшка нас бачить і хто кого. Так, ФВшка не попадає, а ми даємо на 802. А чому так мало? Фугасиком? Скільки тут фугасиком? 840. Ну, трішечки менше, ніж номінальна. Але теж добре пробили, добре. До речі, так, суперконь. І що? Забираємо ВНЛДшечку. Так, добираємо суперконя. Рахунок 11-11 по хпшечки. Ну, там трішечки. Можливо, плюс-мінус там в половину. Фугасик у нас пробиває 90 мм. Ну, якісь картонні цілі там, типу ТВП, вафлі, ФВшки. Ну, думаю, буде достатньо, щоб пробивати. Так, там кобра нападає на нашу ФВ... <laughs> Заплутався. Кобра нападає на нашу вафлю. Для кобри вафля це дуже солодка ціль, тому що там з одного фугаска, я думаю, вона і добере. В кобри там досить такий імбовий барабан, імбові фугасики. Теж така машинка досить така непроста.
Так, ми бачили, що ТНХшка там десь була, і ось вона світиться, заїжджає, хоче заїхати нашій вафлі в бортик, в корму, але ну, ми йдемо на перехват та добираємо ТНХшку. Залишаємося 3 на 3. У нашого героя вже 6 фрагів, 8700 завданої шкоди та майже 1000 завданої шкоди за нашою допомогою. Так, наш герой чекнув, певно, на лампу, побачив, що лампи немає, і поїхав по кобру. Ну, тут лампу ми спіймали, тому що рентгеном засвітила кобра, і ми доберемо. Так, ми добираємо коброчку, у нас все добре. Герой натискає прискорювачі, щоб швидше доїхати туди до нашого противника. Він розуміє, що часу залишилося не так багато, як хотілося б. І тут вже перевага, у нас три танки, дві з них десяточки, доволі таких потужних. 268 варіант 4. Теж такий броньована машинка, швидка. А проти нас дві дев'ятки, 283, ну такий собі танчик, і вафля. Ну, але якщо 283 стане десь в кущі та буде світити, то ну, вафля може таки трішки бочки порозминати і, можливо, навіть затащити. Але це потрібно координація, якийсь взвод і так далі. А, скоріш за все, так як вони грають, то, певно, так не буде. Вони би вже стояли, вафля би вже стояла десь на пагорбі та прикривала кобру, ТНХшку. А так як вона кудись ділась, незрозуміло куди, то певно так і буде. Так, світиться, ось вона де катається, світиться, і ми зводимося, добре зводимося і та забираємо. Забираємо, світимося, звісно ж, після пострілу. Залишається 40 секунд. І наш герой не розуміє, куди, в яку сторону їхати, крутить камерою, дивиться, де потенційно може бути 283, щоб добрати, тому що, ну, бій 9700 шкоди. Ну, хотілося б виграти цей бій. Але наш герой не розуміє, де. Не розуміє, де 283 ховається. 283 теж такий, ну, міг би вже і поїхати і злитися нашому герою. Бачу, що 8 фрагів на новому танчику, міг би і трішки допомогти.
Дає бленда, але так, на жаль, нічия. Час бою закінчився, тому поїхали в післябойову статистику. Ось, друзі, результати цього бою. Воїн, основний калібр, Редлі Волтерс, майстер, кучу ще таких другорядних медальок. 9700 завданої шкоди та майже 1000 за нашою допомогою. Ось такий командний результат. Ну, до речі, Кобра дала теж ну, досить таки непогану шкоду. 6000 майже 800. Але ми її трошки, трошки переграли. Ось такі результати фарму. Друже, ось такий бій. Нагадаю, що він самий настрільний на момент запису. Дякую за перегляд та до зустрічі у наступному відео.